Яке сьогодні чудове е, с- ранок. Що це таке? Ой, тут можна спати. І палатка. Щас напшикаюсь. Ого, ще це змінилося. Чудово. Візьму тапочки. Тут що, футболки? Ні, не. Ого, як тут сестра встала. <gasps> Ого, як тут все змінилося, ванна появилася. Ой, добре утро, ви. Добрий ранок, ви мене вже налякали. Що, пішли снідати? Пішли. Що, пішліть разом на кухню, пішліть. Ідіть сідайте. Я щас накрию. Давайте через одну, щоб так було поудобніше. Ну, давайте поміняти те саме останнє, ти ось так. Ти ось так, щоб ви могли тепер. Так, що ж це зготовити? Ми ще продуктів там купляли. Можемо щось заказувати. Друге я не хочу. Ой, а ось піцу, пепероні одну. Хто ж не окажеться від морожена. Треба чекати наш, наше замовлення. Ось наше замовлення. Ми ще ж не купляли їсточки, ось я піцу. Мору одне нам. Я ось тут вам поставлю. Вам одинакове. Що, давайте їсти. Вкусна, смачна. Угу. Не проти, що я останній кусочок не. Ні, не проти. І ось і останній кусочок.
Піду я викину. Ой, не викину, бо моя мама так сохраняє. А мороженое то смачне. Що, пішли, дід? Що будемо робити? Я не знаю, мам, мене щось зуб болить. Боли, болить зуб. Так, а ну-ка, а що ти вчора їла? Я нічого не їла сладко. Я їла кілька піц. Е, Я їла нічого вчора. Ти мене вдома наком... накормила. Я потім сразу, е, сразу заснула. Так, а ми їхали, гралися по дорозі. Тобі ніхто м'ячом не забивав? Забивав. Ой, ой-ой-ой, наче може в тебе зубчик. Як зубчик? Ні, ні, я боюсь зубчика. Ні, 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 ні. Я, я, я боюся зубчик. Ну, ну, доця. Доця, ну що ж таке, надо піти. Ми вдвоєм? Так, підемо вдвоєм. Ну, добре. Щас я капчики принесу. І поїдемо до стоматолога. Що? А де ж твої капці? А. Давай, дівай. Поїхали в больницю. Поїхали. Ой, впала. Ой, не вдарилась тут. Ні, не вдарилась. Беремо номерок, номерок ми перший. Дякую, моя дитина болить. Угу. Проходьте. Добрий день, добрий день. Що вас, м, що вас турбує? М, Ми вчора їхали в країну в цю, і ми заїхали по дорозі погратися. Вона грала м'ячом, і один мальчик якийсь пульнув ногою, ногою їй м'ячиком. М, а який мальчик, не підскажете? А то що за мальчик сидить? Сидить. Що це за мальчик сидить? Це мій син, і він її кинув. О, я з ним поговорю, це просто мій син.
О, нет. Ну, давай. Доці, е, сідай на кушету. Точку. І ми щас тобі зубчик вирвемо. Так. Так, все вирвала і навіть не плакала. Ой, яка ти умнич, яка ти умничка. Дякую. Конфетки будеш їсти? М, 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 м. Да, а не можна, бо- бо опять буде зубчик виривати. Ні, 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 зубчик я не буду, значить не буду. От і хорошо. Все, ви можете їхати е, спокійно додому. Все, до побачення, до побачення. Ой, тут погуляємо. Так, що це за паспорт? Оцінка? Ну, візьми Петро. Здрасте, вас не Петро Петро, ось у вас паспорт, напевно. Так, це мій. Ну, дякую за подаруночок, ми потім заберемо. Я прийшла туди. Ось ми і прийшли. Будеш мороженое? Ні, мама, не буду. Умничка, придержиш свою о, правду. Можете мені ставити два мороженое? Дякую, до побачення. Мені вряд чи можна с- е, з'їсти одне. М. А смачне. Ой, холодне. Ну все, все, поїли. Будемо тут віддихати, боже. Так, мам. Угу, все.